Наразі основні завдання російських окупантів на зимово-весняний період – це захоплення всієї території Донецької області. Тому не випадково сама активізація бойових дій на умовно Донецькому напрямку. Це Мар'їнський, Бахмутський, Вугледарський, Лиманський і, відповідно, як не дивно, Куп'янський. Бо основне завдання окупантів – це прорив не на Харків, а е, створення ударного угрупування, яке буде нависати над флангами українських військ, зосереджених в Слов'янську, Краматорську. Так зване Ізюмське угрупування. Спробують повторити досвід двадцять другого року. Е, от з цим пов'язані е, різка активізація е, власне дій російських окупантів. Е, як буде розвиватися в подальшому? Спробують, відповідно, фланговими ударами вийти безпосередньо, відсік, відсікти низку угрупувань. Це спроба створити оперативне оточення в районі Сіверська, це наступ одночасно з території Донецької області, Весела, і, відповідно, Луганської області, бої в районі Білогорівки. На жаль, вони там мають тактичні успіхи. Основне завдання – це спроба створити оперативне оточення українських військ у районі Сіверська. Лиманське угрупування росіян, крім того, намагається продавити позиції Збройних сил України в районі Терни. І е, це вже вихід безпосередньо на Лиман. Куп'янське угрупування, я вже вам говорив, там два крила. Одне на Оскільське водосховище намагається прорватися, інше, відповідно, фланговим ударом спробує е, вийти безпосередньо буде на Ізюм. По е, Авдіївці основне завдання окупантів – це відсунути позиції Збройних сил України на відстань хоча б тридцять кілометрів від Донецька, щоб унеможливити е, е, тотальний вогневий контроль з боку Збройних сил України над військовою інфраструктурою окупантів, зосереджений так званому е, Донецькому е, трикутнику, чи то Донецькій агломерації. Е, тут активізація бойових дій буде тривати найближчим часом. Знов таки основне завдання – це спробувати повторити досвід Бахмуту. Взяти під свій контроль локації, відстань до локації – це приблизно до одного кілометра наразі, і відповідно створити передумови чи то для оперативного оточення українського угрупування, чи то видавлення його з позицій в районі Авдіївки. Мар'їнка. Спроба окупантів фланговим ударом вийти на Курахово, відповідно, інший напрямок – це безпосередньо на Вугледар. Бахмутський напрямок, бої в районі Часів Яра, знов-таки, з намаганням прорватися безпосередньо до основних локацій Збройних сил України і основних пунктів оборони. Це Костянтинівка і далі туди Краматорськ. І, відповідна, можливість охоплення, флангового охоплення українського угрупування в районі Вугледара.
Сам Вугледарський виступ. Ну, там досить важка для окупантів ситуація, враховуючи низку факторів. А перше, ешелонована оборона Збройних сил України, друге, ландшафт місцевості. Вугледар на висоті знаходиться, плюс там декілька, ну, скажімо так, передумов, створених Збройними силами України для успішного характеру оборони. Тому <clears throat> в лоб штурмувати їм досить важко. Ну і Запорізький напрямок, відповідно, будуть намагатися зрізати український плацдарм, який вдалося створити під час літнього контрнаступу. Це, відповідно, Роботине і Вербове. Бої будуть продовжуватися. По Херсонському напрямку спробують мінімізувати можливість розширення українського плацдарму. Наразі у них це не виходить. Там е, тактична ініціатива за Збройними силами України. Що це є російські наративи. Поясню, про що йде мова. Подібними, е, скажімо так, вкиданням інформації про те, що е, тактичні успіхи російських військ на окремих ділянках фронту можуть бути прив'язані до російських виборів, російські спецслужби намагаються легітимізувати сам режим Путіна. Тобто показати, що в залежності від успіхів чи то поразок, рейтинги під час президентських перегонів можуть змінюватися. Але, шановне товариство, ви мені назвіть реального претендента на посаду президента Російської Федерації, який би міг би конкурувати з Путіним. Немає такого. Відповідно, чи то буде перемога під Авдіївкою, умовна російська, чи то буде навпаки поразка, це не вплине на абсолютно як самі рейтинги, так і хід президентських перегонів. Це вибори без виборів. В умовах диктатури не може бути вільного волевиявлення. Апріорі, натомість оцими дурнуватими тезами, які вкидають і очільник військово-цивільної адміністрації Авдіївки, відповідно західні ЗМІ, фактично в очах світової спільноти, а це в першу чергу розраховано на західного споживача, намагаються просунути тезу. Дивіться, в Російській Федерації є плюралізм думок. Відповідно, президент не може не рахуватися з можливими сценаріями війни в Україні, які начебто впливають на його президентські рейтинги. Яким чином? Що якщо в російському суспільстві не виникло питання, а чому фактично торпедовано указ російського президента щодо включення Л Н Р Д Н Р у склад Російської Федерації у, у рамках адміністративних кордонів обох цих областей? Причому йдеться не тільки про Л Н Р і Д Н Р, Запорізька, Херсонська області так само. Але візьмемо, наприклад, умовно Донецьку область. Наразі п'ятдесят відсотків контролюється Збройними силами України.
Указ про включення окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонських областей був підписаний тридцятого вересня двадцять другого року. Наразі лютий місяць, кінець лютого двадцять четвертого. Невиконання указу президента Російської Федерації. Чи викликало це збурення в російському суспільстві, чи це понизило рейтинги Путіна щодо подальших планів проведення так званої спеціальної військової операції? Ні. Рівень підтримки Путіна до вісімдесяти, більше вісімдесяти відсотків, а сімдесят п'ять відсотків підтримують так звану спеціальну військову операцію. От вам відповідь. Давайте, по-перше, брак е, е, людського резерву, тобто оперативних резервів. Чисельність Збройних сил Російської Федерації, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, які були підтверджені і паном Єрмаком, чотириста шістдесят тисяч. Друга теза – нестача зброї. Відповідно, вкидається е, знов-таки не зовсім зрозумілі речі щодо недостатнього характеру військово-технічної підтримки, в першу чергу, з боку країн Заходу. Але хотів би зауважити, на двадцять четвертий рік військово-технічна допомога з боку європейських країн, не Сполучених Штатів, для потреб Збройних сил України буде складати двадцять чотири мільярди. Для розуміння ситуації, військово-технічна допомога з боку Сполучених Штатів за весь двадцять третій рік була на рівні двадцяти трьох мільярдів. То про яке зниження військово-технічної допомоги, відповідно, брак зброї. Так, зброї недостатньо, враховуючи знов-таки е, ту кількість засобів ураження, бронетехніки та іншої Російської Федерації. Але говорити про те, що немає абсолютно ніяких постачань, це як мінімум не відповідає дійсності. Тепер по снарядному голоду. Ну, теза досить цікава, але давайте подивимося на реалії. Рейнметал, найбільший виробник снарядів в Європі, заявив про збільшення виробництва чотирьохсот до вісімсот дев'ятисот тисяч снарядів. Введено в дію нове підприємство в Іспанії. Левова частка всього замовлення піде на потреби Збройних сил України. Аналогічна інформація з боку зі сторони Фінляндії. В відкрите нове виробництво артилерійських снарядів натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Сполучені Штати заявили про те, що в двадцять четвертому році збільшать випуск артилерійських снарядів з двадцяти чотирьох тисяч на місяць до відповідно шістдесяти тисяч. І знову левова частка піде на потреби Збройних сил України. Плюс не забуваємо, відповідно, договір між Демократичною Кореєю і Сполученими Штатами щодо постачання п'ятисот тисяч артилерійських снарядів, які відповідно потім будуть передані для потреб Зе Се У. Досить багато запитань з приводу Білда. Це не перший подібний характер контроверсійних повідомлень з боку цього видання. Я нагадаю, свого часу Юліан Рьопке повідомив про те, що Збройні сили України залишили Степове. Це півтора-два місяці тому він ще повідомляв. Степове досі під контролем Збройних сил України, незважаючи на всі спроби окупантів продавити оборону Збройних сил України. Аналогічно Юліан Рьопке повідомляв про тактичні успіхи росіян на відповідно вже в Времівському виступі, повідомивши про відповідне захоплення низки населених пунктів російськими окупантами, що здивувало навіть самих російських окупантів, вони виступили з офіційним спростуванням цієї інформації Репки. І Репке на наступний день змушений був видалити своє повідомлення. Тому досить критично треба ставитися до появи будь-яких повідомлень західних ЗМІ. Чи то BILD, чи New York Times, які протягом останніх е, двох місяців дають ну, досить контроверсійні повідомлення щодо подій на лінії фронту. І таких прикладів досить багато, це окрема тема передачі.